Вітаю вас всіх на моєму каналі. І це розпаковка паперових сюрпризиків, частина номер три. Перша у нас колекція це Куромі. Ось, нам сьогодні з цієї колекції потрапляється ось такий зелений пакетик. Давайте поглянемо, що тут. Так, і нам тут потрапляється ось такий милий песик Пончако. І ми його приклеюємо сюди. Наступна наша серія це секретна. І нам сьогодні із секретної випадає ось така дуже гарна зелена ялиночка. Ну ж бо погляньмо, що в ній. І нам потрапляється дуже рідкісний персонаж. І це в нас ось такий чоловічок із сердечком. Ми із шапочками їх клеїмо сюди. Це наступна серія макіяж. І нам сьогодні з макіяжа потрапляється помада номер один. І нам ось така схожа помадка потрапляється. Це в нас помада номер один. І вона в нас має бути тут. Наступна наша колекція це наймиліша колекція котиків Cat Castle. І нам сьогодні з цієї милої колекції потрапляється нерідкісний персонаж. Тож давайте поглянемо, що нам потрапляється. І нам сьогодні випадають два ось таких невдоволених котика. Так, давайте приклеїмо їх. Ось такий гарненький оранжевий та ось такий сіренький. Наступна в нас колекція це солодке.
Оце в нас колекція отака мила солодкого. І нам ось така дуже мила чашечка новорічна потрапляється. Тут вона дуже красива. Так, тож давайте поглянемо, що тут в нас в цій чашечці. Це в нас друга жуйка Хуба-Буба. І ми жуйки клеїмо сюди. Наступна наша колекція — це Secret of Animals. І нам сьогодні в цій колекції потрапляється ось не дуже рідкісний, взагалі, можна так сказати, не рідкісний. Так, тож подивимося, що нам тут випадає. І нам тут випадає ось така дуже мила лисичка. Тож давайте її приклеїмо. Ось сюди. І наступна наша колекція і остання — це думками на виворіт два. І сьогодні нападає тут ось такий фіолетовий пакетик. Тож давайте подивимось, що в ньому. І тут нам випадає нудьга. Вона в нас тут. І це на сьогодні все. Ставте лайки, підписуйтесь і всім до побачення!